Доброго, чорт забирай, вечора, Майнвілл! В момент запису готується світова війна за території і владу. Поки що не було жодних битв, але вже є наслідки готовності рідних держав. Сьогодні розповім, чого можна очікувати від наших сусідів. Як ви всі добре знаєте, на сервері є така річ, як мідне козацтво. В нього входять Тріпіо, Тук, Зел та Гліб. Але не так вже й давно з'явилось ще одне братство Чайка та Дениса під назвою Павутинні воїни. Павутинні воїни одразу проявили зацікавленість в отриманні нових земель і внаслідок закрили торги з мідним козацтвом. В першу чергу Денис зацікавився отриманні території Зела, так як він найбільший і найближчий сусід. Але Чайок одразу відбив цю ідею, коли мідне козацтво змусило його пригадати, що одночасно забираючи територію Зела, він нападає на Гліба, друга Чайка. Також не можна забувати, що задовго до оголошення військового стану Чайок мав плани на вигнання одного з своїх сусідів. Про кого з них він говорив, дізнаємось часом. А тепер давайте поговоримо про щось дійсно неймовірне. Юнікрон. Дуже довго він тримав свою територію у владі і навіть створив колонію в піщаних землях. Після довгого існування на самоствореній горі Юні вирішив з'їхати до берега навпроти свого доброго друга Тріпіо. Ще за декілька днів до з'їзду Юнікрон домовився передати свої землі мідному козацтві на початку війни. Ці території можна вже вважати переданими. Під кінець хочу побажати всім мирного неба та корисних земельних змін. Ну, вирубай, давай. Ніяке я не потякало.